Друзі, вітаю на каналі. восьмого травня Укрпошта ввела в обіг третю поштову марку із серії легендарної серії «Русский воєнний корабль» під назвою «Русский воєнний флот до дна». І сьогодні ми будемо її розпаковувати. Так, конверт пустий. Друзі, чому замовив, чому замовив набор? Я замовляв по передзамовленні. Я вам анонсував це передзамовлення в, в нас на каналі. Ось знову поштові, знову поштовий аркуш нам прислали ось в такому конверті з псом-патроном. Ось минулого разу, якщо пам'ятаєте, також ось було в даному конверті. Мабуть, цих конвертів вже дуже багато, що вони в них присилають замовлення. Ну, оце, в принципі, дуже класний подарунок. Ось відставимо його в сторону, друзі. Так, наш поштовий набір. Чому ж все-таки набір, оскільки, друзі, я вважаю, що дана серія даних випусків є легендарною, і бути відвертим, я просто побоявся, що получиться як із першими марками. Ось, і я, як тільки вона з'явилася, я одразу, не вагаючись, ось їх замовив, оскільки це історичні, це історичні речі, які, я вважаю, повинні бути в, в колекції. Друзі, у нас що виходить? У нас виходить два конверта ось таких. Получається, український морський коридор під захистом Зе Се У. Тут ось морський бій з-під, з, зі всіма потопленими кораблями, друзі. І дві картки. І дві картки, получаються, з тим самим, що і на конвертах. Давайте я це все відставлю, а ми, друзі, перейдемо до нашого поштового, поштового аркуша, друзі. Так, дана поштова марка, друзі, символізує очищення Чорного моря від російських кораблів, що і, до речі, у нас зображено на поштових марках. Тут у нас перелік всіх потоплених, знищених кораблів. Містить зображення кораблів, які є найбільш вагомою втратою ворога за два роки повномасштабного вторгнення, друзі.
Всі ці кораблі були потоплені, пошкоджені та виведені з ладу завдяки силам безпеки та оборони України. Друзі, і в самому верху, ось тут, і, власне, на марки, в нас під прицілом зображено російський, російський сторожовий крейсер «Адмірал Макаров», що є свого роду пророчим зображенням, оскільки ми всі пам'ятаємо, як на наступний день, друзі, після введення в обіг марки «Русский воєнний корабль іді» З С У забезпечили відправку ворожого крейсера «Москва» у заданому напрямку. Друзі, як гадаєте, збудеться пророцтво? Я чекаю від вас відповідь на дане запитання, чекаю відповідь в коментарях. Відпишіться, будь ласка, збудеться чи ні. І з часом побачимо, збудеться чи не збудеться. Так, друзі, маю ще сказати, що тираж даних поштових марок один мільйон, що є доволі таки немаленьким тиражом. Дизайн Віктора Грудакова і номінальна вартість F. Ось така у нас ось таке філателістичне поповнення, друзі. Так, ваші думки з приводу даної марки, як на мене, історичні марки, марки повинні бути в кожного колекціонера. І, і що ще сказати? Сказати, що надію, що пророцтво збудеться. Так, ну що, дякую, що дивилися. До зустрічі.